Сьогодні п'ятниця, 11 серпня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. 3 мільйони гривень вкрав у українців мешканець Кривого Рогу, створивши фейковий Telegram-канал, що повністю копіював один із найвідоміших миколаївських каналів «Ніколаївський Ваньок». Про це повідомив очільник миколаївської поліції Сергій Шайхет. Зі справжнього Telegram-каналу шахрай копіював повідомлення про збір на підтримку ЗСУ, міняв номер банківської карти або посилання на банку збору на свої власні банківські рахунки та кидав у свій фейковий канал. У такий спосіб шахрай привласнював гроші небайдужих громадян. Кошти витрачав на розваги в онлайн-казино, ресторани та інші свої потреби. Наразі встановлено більше 100 осіб, які здійснили перерахування на картку зловмисника. Слідчі дії продовжуються. Слідчі поліції повідомили про підозру водієві буса, який спровокував резонансну автотрощу у середмісті Миколаєва. Чоловікові загрожує до 3 років обмеження волі. Нагадаємо, вчора по обіді на перетині Великої Морської та Маріупольської «Фольксваген-Транспортер» протаранив Таврію. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди були травмовані водій та дві пасажирки легковика, а також троє дітей – 2, 8 та 12 років. Наразі триває досудове розслідування. Миколаївські рятувальники та лісники відпрацьовували навички гасіння лісової пожежі. Місцем тренувань обрали Матвіївсько-Боловнянське урочище. За умовою, на території лісництва зайнявся хвойний настил. До гасіння пожежі залучили пожежний модуль лісників відділення Державно-пожежно-рятувальної частини. А для моніторингу ситуації в повітря підняли квадрокоптери. Спільними зусиллями пожежу ліквідували. Рятувальники зазначають, що протягом 2023 року на Миколаївщині зареєстровано 30 пожеж у лісах на загальній площі 37 гектарів, з них верхових на площі 5,5 гектарів. В переважній більшості пожежі спричинило необережне поводження з вогнем. Також зазначається, що під час встановлення п'ятого надзвичайного класу пожежної небезпеки взагалі заборонено відвідувати ліси, тим більше заїздити на їх територію транспортними засобами. До відбудови Миколаївщини долучилася коаліція громадських організацій Ukraine Support Team. Її головна мета – допомогти громадам відновити життя в регіонах, постраждалих від війни. У Миколаївській області команда коаліції вже розпочала роботу в освітній галузі. Більше про все розповімо далі.
Допомогти відновити. Ukraine Support Team, або скорочено UST – це коаліція громадських організацій. Їх мета – участь у відновленні нашого регіону після руйнувань, завданих російською армією. Для початку вони зібрали команду фахівців з різних галузей та розробили власну методологію смарт-пріоритизації.
Ми взяли три сфери основні – це освіта, медицина та енергетика, тому що, на нашу думку, Ну, світло, тепло, вода, можливість відправити дітей до школи, можливість отримати у разі необхідності кваліфікованої медичної допомоги – це є основні фактори для повернення людей. А повернення людей в регіони – це є основна мета їх відновлення.
Після визначення першочергових потреб команда Ukraine Support Team розпочала пошук інвесторів. Нині ж коаліція є посередником, який допомагає донорам та громадам ефективно взаємодіяти.
Будь-яка донорська організація може прийти до UST, задати питання. Ми можемо допомогти залучити якийсь адміністративний ресурс або надати будь-яку іншу допомогу, нашу експертну думку, нашу пріоритизацію як співробітників у цьому проєкті. І так само обласна адміністрація або будь-яка громада, або будь-яка громадська організація може прийти до UST, якщо їм потрібна підтримка у комунікації з донором.
Наразі UST зосередив зусилля на освітній галузі. Благодійний фонд SAFED, який є учасником коаліції, вже відкрив у Миколаєві 5 цифрових освітніх центрів.
Це такі центри, в які діти, враховуючи те, що в нас вже майже третій рік вже пішов, і немає офлайн освіти, діти можуть туди прийти. Це обладнані класи в 5 школах. Діти можуть туди абсолютно безкоштовно прийти. З ними займаються т'ютори протягом всього дня з 9 до 18 вони можуть проводити там час. Там є заняття по STEAM технологіям, по робототехніці.
Тепер такі центри є у кожному районі нашого міста. Ба більше, UST вже мають плани на побудову ще 10 таких закладів по області.
Також в нас вже на фінальній стадії, я думаю, що до жовтня відкриються молодіжні центри, також від Міжнародного благодійного фонду SAFED. Один з них, я думаю, дуже скоро відкриється в будинку творчості дітей та юнацтва в космосі. Також ми плануємо відкриття таких центрів у Вознесенську та в Первомайській селищній громаді.
Загалом планів чимало, а роботи попереду ще більше, розповідають представники Ukraine Support Team. У майбутньому вони планують розширити свою діяльність і на інші постраждалі регіони України, адже мета одна – відновити життя там, де його зруйнувала війна. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Резонансна ініціатива чи просто провокація? Сьогодні наші кореспонденти поцікавилися у миколаївців думками стосовно можливої заборони виїзду за межі України чоловіків після завершення військового стану. Які відповіді почули, про це далі.
Близько тижня тому інфопростір сколихнула неоднозначна заява колишнього радника голови МВС Вадима Денисенка щодо необхідності продовження заборони на виїзд за кордон для чоловіків сроком ще на 3 роки навіть після завершення воєнного стану. Ми поцікавилися у миколаївців, що вони думають з приводу цієї ініціативи.
Я вважаю це взагалі незаконним, і це рішення те, що принижує гідність людини і її свободу.
Я проти такої ініціативи, тому що людям треба ж якось виїжджати за кордон та по справах своїх. Мені для себе важливо, щоб в мене була можливість виїжджати за кордон.
Більше ні, чим так. Тому що я не думаю, що в цьому буде потреба. Тому я скоріше скажу ні, чим так. Хоча десь так, можливо, в чомусь він правий, але більше ні.
Я так розумію, це деякий час, поки буде відновлення країни робитися. Ну, тому що закінчиться війна, там буде перемога, відкриють кордони і всі, всі, всі поїдуть з країни. Нас і так залишилось, напевно, мільйонів 20, а то, я розумію, навіть менше. А виїдуть всі ті, хто цього чекає, залишиться 10 мільйонів в Україні, ну, і хто буде працювати.
Більше не підтримую. Хотілося, щоб ніхто не виїжджав з України, щоб всі українці жили у себе вдома.
Кожний закон має не тільки пряму норму, але і норми, які вказують і права, обов'язки, і виключення. І якщо в законі будуть виключення, які не будуть якось обмежувати права людини, то я думаю, такий закон можна проголосувати депутатам. Але в цьому складі я б їм не довіряла.
Це вже геть зовсім суперечить будь-яким людським поняттям, бо люди наразі просто заперті у клітці, наші чоловіки, вони не можуть виїхати. І ще й після війни хочуть тут закрити. Причому ці ініціативи вигадують люди, які ж знаходяться за кордоном, або чиї діти вже за кордоном. Тобто це несправедливо. І, на мою думку, це тільки погіршить стан усього наразі, бо більшість людей і так вже не задоволені цією позицією.
Як бачимо, серед миколаївців знайшлися і ті, хто підтримує подібну ініціативу Денисенка, але все ж таки переважна більшість містян висловилася проти. Як будуть розвиватися події, побачимо далі. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. Підтримка чистоти водогону. Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» розпочали роботи з очищення спеціальних резервуарів, які відіграють важливу роль у процесі подачі води до будинків містян. Докладніше в наступному сюжеті.
Резервуари служать для рівномірного розподілення водопостачання по різних частинах міста впродовж доби. Начальник насосних станцій Миколаївводоканалу Тимофій Прокопенко повідомив, що наразі чистці підлягають два резервуари об'ємом в 10 тисяч метрів кубічних і один об'ємом в 20 тисяч.
З сьогоднішнього дня ми починаємо промивку одного із резервуарів 10 тисяч метрів кубічних. Зараз працює техніка і бригада внутрі резервуара, які промивають. Після цього буде очистка та дезінфекція внутрішнього об'єму резервуара.
Прокопенко додав, що процес чистки одного резервуару триватиме від 4 до 5 днів. Після дезінфекції повернути резервуар до експлуатації буде можливо приблизно через 3 дні.
Ми механічним способом двома машинами під великим тиском обмиваються стіни і підлога. Значить, після цього буде <clears throat> дезінфекція, яка після суточного застосування хлору буде розчинена вода, відібрані аналізи води, і тільки після того, як будуть вони пригодні для того, щоб воду дати в магістралі водопроводної сіті, тоді тільки ми їх запустимо в експлуатацію.
У водоканалі запевнили, що промивка резервуарів не спровокує перебої у водопостачанні для містян, а якість води, що подається в систему, стане краще.
Абоненти будуть отримати воду технічну, як і получали, вдосталі і без перебоїв. Тільки в разі аварійних робіт будуть якісь місцеві відключення.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні в Головному управлінні Державної податкової служби у Миколаївській області провели круглий стіл з підприємцями щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій. Про нові стандарти прозорості ведення бізнесу детальніше в сюжеті.
З 1 серпня набули чинності зміни до Податкового кодексу, які відновлюють відповідальність платників за порушення вимог застосування реєстраторів розрахункових операцій. Як зазначає виконувач обов'язків голови обласного управління Державної податкової служби Олексій Пономарьов, це питання потребує обговорення з бізнесом та громадськістю.
Наше завдання – провести якісну інформаційну та роз'яснювальну роботу серед певних категорій суб'єктів господарювання. Хочу зазначити, що добровільне виконання вимог законодавства про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг не тільки звільняє від відповідальності, а ще усуває ризики проведення фактичних перевірок.
Заступниця голови обласної ДПС Ольга Купчишина повідомила, що зареєструвати реєстратори розрахункових операцій потрібно до 1 жовтня через відновлення штрафних санкцій стосовно всіх суб'єктів господарювання.
Якщо кожен платник податків сьогодні сумлінно підійде до цього, зареєструє реєстратор розрахункових операцій, За 2 місяці, поки в нас є зараз серпень і вересень, пройде навчання, навчиться, як це робити, і з 1 жовтня почне здійснювати торгівлю, в майбутньому це буде якраз йому і запорука і для кредиту, він сплачує свою фіксовану ставку, і таким чином ми будемо бачити, які у нас проходять реалізації від суб'єктів підприємницької діяльності.
Фахівці податкової служби Миколаївської області активно долучилися до роз'яснення переваг використання реєстраторів розрахункових операцій для того, щоб бізнес працював легально та прозоро. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Обласна федерація шахів повідомляє про участь чотирьох миколаївських шахістів у міжнародному турнірі Summer Prague Open 2023 A, що просто зараз відбувається у Празі. Юним миколаївцям Артурові Шамяну, Юнні Позняк, Глібові Єрпунову та Артемові Беріну старші колеги бажають гарної гри. Ми приєднуємося до цих побажань. І наостанок про погоду у суботу, 12 серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний помірний. Температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 28 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 32%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.